Ось зрівняння порівняння штроборізів DniproM G C п'ятнадцять AL-FA сто п'ятдесят A L B R тридцять один. В роботі на об'єкті е, цегла. Спочатку пробуємо від DniproM. Мене запевняли, що пилу не буде. Добрий штроборіз, пилосос в мене Керхер В Д три. Добре працює і смоктує пиль. Пил. При роботі бачимо, що він з-під кожуха пропускає пил. І що дуже мені не сподобалось, тому що е, нема сенсу від пилосос. Як бачите, в роботі пропускає пил, і це видно. Камера так не передасть, але все рівно видно. Е, Тепер маємо від е, мене старий Альфа, яким я вже працював, він добре пиловідвод е, влаштований, що е, він дуже добре втягує і е, пиляються штроби зверху вниз. Пил взагалі не пропускає. Тому набагато краще, ніж DniproM. Я впевнився в цьому в роботі. Після штроблення під наведенням фонаря видно мілку фракцію, тому ну, ви бачите, що пропускає пил від DniproM. І що повна кімната пилу. Ось такий відгук менеджера компанії на мій відгук, що був залишений, можете на сайті DniproM подивитися і самі все подивитися і зрівняти. От. Саме цікаве, що вони мені пропонують повернути інструмент. От. Але він повинен бути новий і не повинен бути в використанні. От що дуже цікаво з їхньої сторони. Не знаю, як вони з іншими клієнтами так себе ведуть. Напевно, є проблема з пиловідведенням і, і компанія не дуже зацікавлені в вирішенні питання з клієнтами. От, на що були продажі, як то кажуть. От. Ну, висновки робіть самі, от, чи купувати, чи ні. От, якщо вам не принципіально, ну, працювати з пилом, коли потрібно, щоб його не було, то купуйте самі.